Коли Байдена обрали президентом, ще до інавгурації, в грудні десь двадцятого року, Путін привітав Байдена. Була телефонна розмова, і потім після інавгурації вони відразу між собою поспілкувалися, якраз це було на початку лютого, і домовились про продовження договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. По цій темі Трамп при, всі, при всьому своєму бажанні домовитись з Путіном з різних питань, але по цій темі, по принциповим іншим темам не домовились. Це просто для порівняння, от як воно може бути. Але Путін явно демонстрував прихильність до Трампа, бажання зустрітися з Трампом. Але в той же час різні російські джерела свідчать про те, що, ну, по-перше, росіянам не сподобалася погроза на адресу Росії, там посилення санкцій, тарифів, ну, тарифи там особливої загрози не становляться, але тим не менше.